Будемо молитовно розважати Євангелія від Матея, вісімнадцята глава, двадцять третій вірш і нижче. Сказав Господь притчу цю: Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Коли він розпочав зводити рахунки, привели йому одного, що був винен десять тисяч талантів, а що не мав то чим віддати, пан велів продати його жінку, дітей, його і все, що він мав, віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі, каже: «Потерпи мені, пане, все поверну». І знаємо, що пан змилосердився над тим слугою, подарував йому той борг, а потім той невдячний слуга жорстокий не міг і не хотів подарувати борг, не хотів простити своєму боржникові. І за це був кинутий в в'язницю. Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Господь Бог з кожним з нас буде зводити рахунки, буде нас судити. В свій час відбудеться остаточний суд в вічності, де Господь нам віддасть за нашими ділами по справедливості. Якщо ми покаялись в гріхах, то Бог простить нам наші гріхи. І коли ми їх відпокутуємо тут терпіннями на землі, чистилище ще, тоді осягнемо вічне щасливе життя в раю. Але якщо людина прийде на інший світ, на Божий суд в гріхах не розкаяна, то буде вкинута в пекельний вогонь назавжди в страшні муки, там, де буде диявол, всі злі духи. Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Ми повинні пам'ятати, що Бог буде в свій час нас судити, буде оцінювати нашу діяльність і відбудеться вирок. Він за добро нас нагороджує, за зло каратиме. Через це ми повинні в кожній ситуації, в розмовах, в ділах пам'ятати, чи робимо те, що угодне Богові, чи навпаки грішимо, або щось своє робимо і марнуємо час, не виконуємо волю Божу. Пам'ятай про смерть і повік не згрішиш. Завжди пам'ятати, що треба співставляти свою поведінку, розмови, діла з Божими законами, дотримуватися Божого Слова, жити свято, просити Господа, щоб виконувати Його святу волю. Царство Небесне схоже на царя. Господь Бог є цар царів, всемогутній, милосердний, але й справедливий. Поки є час на землі, користаємось Божого милосердя, каємося в гріхах і вчимося жити праведно. Бог буде нас карати не тільки за гріхи, але й за те, що ми чинили добро, яке Він нам пропонував.
Тож, задумайся, для кого ти живеш. Чи для Бога, чи для себе, накопичення, забезпечення, насолоди, гонори, гріхи, чи навпаки, свята поведінка, виконання волі Божої, чинення добра, слухання Господа. Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Ми є слуги Господні, через те для нас воля Пана, Царя Небесного, Всемогутнього Бога є свята. Волю Божу треба нам виконувати і жити для Господа. Чиїм ти є слугою, кому служиш, чи грошам, чи своїм амбіціям, чи своїм похотям, чи грішним людям в гріхах. Чи зможемо сказати, що ми служимо Господеві, Святому Дусі в святості? Чи можемо ми сказати, що ми є Божі слуги? Боже Отче, дай нам зрозуміти, що в свій час ми будемо перед обличчям Твоєї слави і справедливості. Проясни наш розум, щоб ми поводилися праведно, щоб жили в вірі, в вірності Тобі, виконували Твою святу волю. Дай нам ласки, наснаги, сили, любові, аби ми були Твоїми слугами, щоб ми не служили грошам чи своїй грішній природі, своїм грішним забаганкам, чи грішним людям, грішним відносинам або злим духам. Дай ласки Боже, щоб ми служили завжди Тобі, щоб ми пам'ятали про суд у вічності, про Твою справедливість, про Твою доброту, щоб з любові до Тебе виконували Твою святу волю, щоб не були як раби на панщині, щоб не на мозк ходили до церкви, а щоб з радістю молилися, приступали до святих тайн, щоб виконували Твою святу волю, переповнені любов'ю до Тебе, сповнені послухом Тобі. Ти милосердний, добрий, чи Ісуса Христа в Святому Дусі, хочемо осягнути вічне щастя, щоб на страшному суді, на остаточному суді ми були праворуч Тебе, Ісусе, в славі, серед благословенних, серед святих, в вічному щасті, щоб вже тут на землі ми жили за Твоїми законами, святості, виконання Божих заповідей, добра, справедливості, вірності Тобі, Боже. Коли цар почав зводити рахунки, привели йому одного, що був винен десять тисяч талантів. Ми собі думаємо, то що я завинив перед Богом? Яких десять тисяч талантів? Та дещо, може, згрішив, скільки того гріха. На загал добра, порядна людина.
Але якщо взяти до уваги те, що Боже милосердя, Божа любов до нас є безмежна, і коли ми зневажаємо Його, не виконуємо Його святу волю, чинимо гріх, то ми зневажаємо Божу безмежність, Божу доброту, Божу любов, безмежну Божу любов відкидаємо. Тоді хто за нас може заступитися? Тоді маємо величезний борг перед Богом, який самі не можемо ніколи віддати. Тому маємо пам'ятати, що жертва Христа на хресті – це є великий дар для нас. Бо Христос праворуч Небесного Отця, Він заступається за нас, Він жертва преблагання за наші гріхи. То Він нас викупив з неволі гріха, диявола, смерті. Ісус Христос на хресті сказав: прости їм, бо не знають, що роблять. Ми пам'ятаємо, що перед Богом ми є великі боржники, ми дуже провинилися, що Син Божий Ісус Христос мусив так важко терпіти за нас, помер такою важкою смертю на хресті. Але не впадати в відчай і знати, що в Ісусі Христі нам прощені наші гріхи, в Ісусі Христі Бог теж нас приймає, якщо ми каємося, Бог очищає наші гріхи, прощає нам, і ми є спасені, ласка Святого Духа нас наповняє. Коли цар розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен десять тисяч талантів. Навіть тут на землі Господь Бог нам часом може дати відчути, скільки ми винні Йому, наскільки ми перед Ним провинилися. Настає час, що щось у нас в житті не складається, збунтувалися проти Бога, грішили, жили бездуховно. І тоді приходимо перед суд Божої доброти і милосердя, і справедливості. І коли в сповіді людині прояснюється, скільки людина нагрішила, а я ж то думав, що я такий праведний був, а тут виявляється десять тисяч талантів, а ще й більше я гріхів наробив і зневажив Божу доброту і велич, Боже милосердя, безмежну Божу любов. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен десять тисяч талантів. А зараз подумаємо, скільки ми зараз завинили перед Богом. Чи ті всі роки життя, що ми провели, провели для Господа в святості, чи навпаки ми вже назбирали того великого боргу, величезний борг, і маємо такий тягар за спиною, який тягне нас в безодню, який перекриває нам шлях до щастя. І тільки Ісус Христос нас звільняє від проклять, від гріха. Тільки в Ісусі Христі маємо прощення, спасіння. Тільки з Божим милосердя, коли каємося, отримуємо прощення гріхів, позбуваємося того боргу, тої провини, яку маємо перед Богом.
Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен десять тисяч талантів. В свій час Господь Бог буде з нами зводити рахунки, якщо можна так сказати, а точніше, то буде нас судити згідно своєї справедливості. Потім людина може в вічності здивуватися, скільки нагрішила і не покаялась, і буде серед тих нещасних, які вічно терплять в пеклі. Тож краще нам зараз почати треба рахунки зводити з ким? Не з сусідами, не з родичами, не з співпрацівниками, не з ворогами, яких ми собі придбали чи надумали. Бо думаємо, що все нещастя від когось. А треба нам звести рахунок з ким? З самим собою, іспит сумління, обрахунок сумління. Треба кожного дня, в кожній ситуації подумати, чи це, що я роблю згідно волі Божої, чи те, що говорю згідно волі Божої. І вчасно каятися і перепрошувати Бога за гріхи. І тоді перед Господом вічності станемо і будемо вже прощені, бо в свій час на землі каялись, ходили до сповіді, до причастя, чи Ісуса Христа, через тайну сповіді отримали прощення гріхів і спасення. Коли він розпочав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен десять тисяч талантів. Той боржник вже був невільником, його привели, за ним великий борг. Чи не можна сказати, що ти в свій час став невільником гріха, рабом обставин, рабом грішних людей? І приходимо перед обличчя Божої справедливості, милосердя, доброти. І маємо щастя, що є тайна сповіді, маємо щастя, що за нас Ісус помер і воскрес, і сказав на хресті прости, бо не знають, що роблять. Маємо щастя, що в Ісусі Христі отримаємо прощення гріхів, бо інакше ми були би назавжди рабами гріха і смерті і диявола. А що не мав той чоловік чим віддати, пан велів продати його жінку, дітей і все, що він мав, віддати. Коли цар розпочав зводити рахунки, привели йому одного, що був винен десять тисяч талантів. Хвала тобі, Господи, ми приходимо до Тебе перед обличчям Твоєї справедливості і святості. Дай нам мудрості, щоб ми почали на мудро, осмислено дивитися на своє життя, щоб ми аналізували свою поведінку, щоб робили іспит сумління, обрахунок совісті, щоб каялись в гріхах, щоб уникали гріха, щоб намагалися в Святому Дусі виконувати Твою святу волю, прагнули Твоє діяння Духу Святий, щоб слухались Тебе, Небесний Отче. Поможи нам. Також, можливо, ми, як той боржник, є зв'язані тими боргами, тими невдачами, тими гріхами, тим бунтом проти Тебе, Боже. То прости нам це, Господи. І знаємо, що в ім'я Ісуса Христа прощаєш нам, прости нам ті всі борги, гріхи, провини, беззаконня, бунт проти Тебе, свавілля.
Прости нам через Ісуса Христа, Боже, Отче, звільни нас. Ми не хочемо бути рабами гріха чи диявола, чи своїх похотів, чи обставин, чи грішних залежностей, чи грошей, чи бездуховності, чи бунту проти Тебе. Прости нам, Господи, щоб нас ніхто не вів як боржників. Бо того чоловіка вели як боржника, він вже був невільником. Боже, Ти бачиш, що нас веде по житті як невільників, наша бездуховність, свавілля, чи незнання правд істин Божих, чи грішні обставини, чи грішні відносини, чи грошолюбство, або що інше, веде нас як боржників по житті, як невільників, як рабів. Ти розірвав всякі пути диявола, гріха і смерті Ісуса своєю смертю і воскресінням. Прошу Тебе, розірви, Духу Святий Ісуса Христа, всякі пута диявола над нашим розумом, над нашою свідомістю, щоб ми не мали рабської свідомості, щоб ми, ми не були тими, що лише беруть у борг, що тільки думають про земне, про насичення, про насолоди, про гонори, а щоб ми були визволені з цих пут диявола. Прошу Тебе, Дух Святий Ісуса Христа, звільни нас всяких поневолень, що маємо в розумі, в переконаннях, поведінці, в стилі життя, щоб нас не вели, як тих засуджених, як тих невільників, до в'язниці, до ще більших поневолень, до терпінь. Прости нам, Боже, Отче, гріхи, Ти прощаєш, ми є спасені, тому що Твій Син за нас проляв свою кров на хресті. Дякую Тобі, Ісусе, за Твою смерть на хресті за нас, за Твою жертву, за Твою любов до нас, за Твою кров, що пролилася, яка очищає нас від всякого гріха. А що не мав той чим віддати, пан велів продати його, жінку, дітей, все, що він мав, і віддати. І коли людина потрапила в неволю гріха диявола, тоді немає чим віддати. Диявол що робить? Продає в ще більшу неволю, і жінку теж, і дітей, і все, що має, і немає чим той віддати, бо є спутаний гріхами, дияволом, бездуховністю, поганими обставинами. Чи можеш сказати, що ти, твоя жінка, чи твій чоловік, твої діти були спутані, продані дияволові через ті гріхи, через ті борги і провини? Чи не можеш ти сказати це? Чи можна навпаки говорити, що ви є вільні, або тепер отримали вже свободу, коли покаялися, навернулися? А що не мав то чим віддати, пан велів продати його жінку, дітей, все, що він мав, і віддати. Отже, якщо ми відчуваємо, що ми продані в неволю, то наші відносини в сім'ї між чоловіком, жінкою, наші діти продані в неволю гріха, бездуховності. І це все через наші провини. Це називається дожилися, догрішилися, донасолоджувалися, дозбагачувалися.
Потім зауважує, що продані, віддані в неволю сварок, неповаги, ненависті, бездуховності, невміння жити по-християнськи, продані в егоїзм, всякі погані відносини. І це і жінка, і діти, і сім'я, і всі, і їхнє майно, і все, і ніде нема просвідку ні в праці, ні в відносинах, тому що через гріхи продані в неволю рабства. Чи можеш ти сказати, що ти вільний, чи навпаки ти на кого ж дуже працюєш, бо ти продав свою душу за гроші, за матеріальне забезпечення, чи за грішні відносини, чи насолоди. І є людина поневолена. І чи це поневолена твоя жінка, діти, чи ти, чи твій чоловік, і не маєш чим віддати, і не знаєш чим віддати, і не можеш позбирати того докупи тих своїх рідних, щоби жили по-християнськи, щоби вийшли з тої неволі диявола і гріха. То дуже непроста справа, коли людина і її рідні вже продані в неморальність, гріхи, бездуховність, невірство, поверхову релігійність, фарисейство, бунт проти Бога. І тоді хтось зауважує, яка це ж трагедія. Жінка, діти, чи брат, чи сестра, чи батько, чи мати, чи рідні, поневолені гріхом, відносини паралізовані в сім'ї, в родині гріхами, невірством. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». Настає час, що той слуга опам'ятався. Настав час, що ми теж в свій час впали перед Господом на коліна і просили прощення в тайній сповіді, і благали, щоб Бог простив наші гріхи. І Господь змилосердився і простив нам, і ми є спасені. Все це за заслуги Ісуса Христа. Потерпи мені, пане, все тобі верну, каже той слуга. Ну як він міг повернути десять тисяч талантів? Як ми можемо повернути ті роки життя, які потрачені на грошолюбство, гріхи, похоті, на всяке зло, на бунт проти Бога, на егоїзм, на догоджання собі? Як ми можемо повернути? Той слуга говорив неправду. Що він міг повернути? Він не міг повернути ту величезну суму, яку був винен, яку прогальнував. Потерпи мені, пане, все тобі верну. Господь розуміє, що ми йому нічого повернути не можемо. То Він нам повертає благодать, спасіння, то Він нам дає все найкраще, бо Він нас любить, коли ми каємося. А ми без нього є ніщо і ніхто. А з Богом ми є спасені, улюблені Господом, щасливі, мудрі. І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому борг той. Це є найбільша радість, коли нам подаровано борг, Господь нам прощає гріхи нашим рідним, жінці, чоловікові, дітям, сестрам, братам, батькам.
родичам, тоді ми найбільш щасливі, все, неволя закінчилася. Тому пильнуємо про те, щоб рідних батьків, знайомих навертати до Господа, дітей, чоловіка, дружину, щоб покаялися, щоб перепросили Господа, щоб був подарований нам борг гріх, щоб Бог простив наші гріхи. Змилосердися, Господи, почуй нашу молитву покаяння. Ми падаємо перед Тобою, поклоняємося Тобі, перепрошую Тебе за гріхи і просимо прости наші провини і виведи нас з того рабства, яке ми самі себе продали своїм грошолюбством, своєю бездуховністю, бунтом проти Тебе, свавіллям, гріхами, пристрастями. Прости нам, Боже, подаруй нам Той Бог, Ти прощаєш нам через Ісуса Христа, через Твого улюбленого Сина, бо Він сказав, прости їм, бо не знають, що роблять, прости нам той Бог, і випусти нас на свободу, щоб ми не були невільниками ні грошей, ні грішних бажань, ні грішних обставин, ні грішних людей. Прошу Тебе, спаси наших рідних, чи то чоловіка, чи жінку, чи дітей, чи, чи братів, сестер, родичів. Наверни їх, спаси їх, Боже, дай ласки покаяться, щоб вони теж вийшли з тої неволі гріха, в яку, можливо, себе продали своїм невірством, своєю бездуховністю, чи своїм фарисейством, чи якимось грішними залежностями. Просто дай їм ласки покаяться, виведи нас на свободу до нового життя в Святому Дусі, в Ісусі Христі. Дякую тобі, Боже Отче, за все, що нам даєш. Помолимося разом. Боже Отче, з Твого безмежного милосердя,
Твого безмежного милосердя,
Ісусі Христі,
Ісусі Христі, Святому Дусі, приймаю
Святому Дусі, приймаю визволення від всякого зла.
визволення від всякого зла.
Прости мої гріхи, Господи.
Прости мої гріхи, Господи.
Дай мені нове життя в свободі Святого Духа,
Дай мені нове життя в свободі Святого Духа, святості,
святості, щоб я вже більше не був невільником,
щоб я вже більше не була невільником,
а щоб жив Твоя улюблена дитина
а щоб жила як твоя улюблена дитина.
в святості, любові, Святому Дусі,
Святості, любові, Святому Дусі,
виконання Твоєї святої волі.
виконання Твоєї святої волі.
Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.